Що дратує в CRM найбільше?
З того, що ми дізналися, коли спілкувалися з представниками нашої цільової аудиторії, тобто з власниками невеликих бізнесів в Україні, CRM-системи часто дуже заплутані, до них важко звикнути, в них закладена якась неймовірна логіка, яка, на перший погляд, дуже сильно ускладнює процес роботи. Ну, саме через те багато підприємців думають, що Excel-ками простіше, бо там все ясно, зрозуміло, ввів інформацію, собі її бачиш. Саме тому в своє CRM ми приділяли особливу увагу проєктуванню і дизайну, щоб система виглядала візуально легкою, щоб вона не була занадто різнобарвною або занадто блідою, тобто щоб ви чітко бачили там якісь важливі кнопки, і щоб будь-яка дія, будь-яка функція, вона давала результат за мінімальної кількості рухів, за мінімальної кількості кліків, тобто щоб ви не витрачали зайвий час на те, щоб там банального клієнта додати в клієнтську базу. У нас завжди і досі в нас це в пріоритеті, щоб будь-якому власнику бізнесу чи працівнику невеликого бізнесу з будь-яким рівнем досвіду навіть на початках CRM була саме зручною і зрозумілою і не створювала зайвого дискомфорту. Звісно ж, без втрати функціональності.